Шановні гості, батьки, учні, ми раді вас вітати в нашому залі на святі "Диво Калинове" дві тисячі тринадцятого року. Оплески! Наша пісня, мов жива вода, душі наповнює криницю. Вона у кожному єстві, вона у нашій крові, у нашій долі, у вбранні, у час журбі і в час любові. Вона і ми то щось одне. В ній магія космічна, і буде вічно жити наш народ, бо має пісню веселу, народну, вічну нове дві тисячі тринадцятого року. У нас є присутні і журі в нашому залі. Отже, Таран Світлана Володимирівна, заступник директора з виховної роботи. Рогозна Надія Андріївна, голова Ради ветеранів мікрорайону номер п'ять, бажана гостя завжди в, нашу, в нашій школі. Яконенко Яна, учениця одинадцятого класу. Привітайте, будь ласка. Шатрова Вікторія, учениця десятого класу. Дівчатка, напевно, зараз, дивлячись на маленьких ось таких наших артистів, пригадають, як вони вперше вийшли на цю сцену, так, Яна?
Пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Звичайно.
На нашій Україні зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Що говорить вам козак? Це крилате, горде слово, чом завжди буває так, що світліше від нього.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди.
Козак – це чесна, смілива людина, но найдорожча йому батьківщина.
Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. А ще у козаків є свої заповіді.
Честь і добре ім'я для козака дорожче за життя.
По тобі судять про все козацтво і народ твій.
Усі козаки рівні по правах. Пам'ятай, немає ні князя, ні раба, але всі раби Божі.
Будь працьовитий, не лодарюй.
Служи вірно своєму народу, а не керманичам.
Дотримуйся слова, слово козака багато важить.
Поважай старших, шануй старість.
Тримайся віри предків, служи за звичаями свого народу.
Загинь, а товариша виручай.
Бережи свою сім'ю, служи їй прикладно.
Вродлива, як весна, розкішна, наче літо, як осінь щедра, сива, як зима. Це все вона, серпанком оповита, моя кохана матінка земля.
Велика, як любов, безмежне кохання, душевна, наче пісня солов'я. Про тебе всі думки і сподівання, про тебе, моя кохана матінко земля. Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, Уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, і кожен день зустрічаю я серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Велика родина, велика, велика сім'я, горда, наша Україна, так ніжно нам промовля. Гордіться, діти, я вірна, єдина, найкраща країна, калина і п'яна, батьківська хата, край наш
В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Її імення на скрижалі удячне людство занесло, бо запорожець і на пальні жартує ворогу на зло. Зубами недругу скригочуть, і ті хапають дрижаки, коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки, складають зброю супостати, і їх терзає каяття. Бо сміх – це дух, що не зламати, бо сміх – це воля до життя. Цей сміх – найбільша сила нині, за горді крила поколінь, на них на вільній Україні в майбутнє линути. Амінь.
Сьогодні козак не той, хто одягнутий у вишиванку й шаровари. Козак – це передовсім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу. Шляхетність, мудрість, відвага – три основні прикмети козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш.
В глибині душі кожного українця живе козак, воїн, який нічого не боїться і за рідну землю без роздумів віддасть своє життя.
Всіх присутніх на фестивалі "Диво калинове" ми вітаємо і бажаємо міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди.
Присягаєм край наш рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити.
Я народу, бо з козацького я роду, щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю.
Ми є діти українські, хлопці і дівчата, рідний край наш Україна, велика й багата.
Починається день, починаються нові пісні, і для нас відкриваються інші далекі дороги. Ми чекаємо сонце і проміння ласкаве нас зігріє, неначе вогонь. Ми твої діти, Україно, ти єдина така на землі, на землі. І свої пісні, Україно, ми даруємо тільки тобі, тільки тобі. Розквітає земля, розквітають ліси й поля, і дзвенять у Карпатах дзвінки гомінливі смереки, що прозора і чиста, що весела й барвиста, синьоока країна моя.
Хай крізь роки летить, крізь зірки і століття летить, летить, летить. Пісня ця, що лунає, мов спів солов'їний над гаєм.
З темної діброви, а дівчата з поля. Покохала молода дівчина при місяці стоя. Покохала молода дівчина при місяці стоя. Ой, куди ж ти від'їжджаєш, сизокрилий орле? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне?